У цих змаганнях важлива не перемога. Головне, аби спортсмени повірили у свої сили. За підтримки фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві у Сумах відбулася перша обласна спартакіада серед інвалідів праці. Свою силу духу засвідчило більше півсотні учасників із різних куточків області.
Від шахів до настільного тенісу. Учасники змагань міряються силами у шести видах спорту. Олег досить вправно орудує ракеткою. І хоча права рука ледве слухається, це не заважає чоловіку насолоджуватися улюбленою грою.
К сожалению, получив травму на производстве, но силом духом не падаю, стараюся грати в различные игры. Приїхав на соревнования по теннису на перву спартакіаду среди инвалидов труда.
Першу партію програв, втім не засмучується. Цим спортсменам, як нікому іншому, важливе дружнє спілкування. Саме це робить їхнє життя більш яскравим та насиченим.
Сегодня первый раз. После 89 года. Вот это я брал только ракетку. Ну, пока, слава богу, проиграл. <laughs> Ну, что сделаешь? Ну, ничего, это вся жизнь еще впереди. Инвалиды пускай занимаются спортом. И это вдохновляет. Призы займем. Я оптимист.
Окрім настільного тенісу, спартакіада дає можливість спробувати себе і в нових видах спорту, таких як бомбаскет. Для перемоги учаснику потрібно лише влучно закинути м'яча у кошик.
Залишилось чотири спроби. Єсть. Остання спроба.
Какой результат вы показали? Сколько?
Там маленький, только два, <laughs> потому что ж дуже ж давно уже не занималась <laughs> таким делом. Конечно, если потренироваться.
Іншим учасникам підкорити м'яча також вдається не завжди. Втім, незважаючи на промахи, настрій у всіх піднесений.
Азарт, трошечки адреналіну є. Нічого, все нравится.
Я считаю, что молодцы, спасибо, что за нас беспокоятся.
Як відомо, люди, що втратили працездатність, потребують постійної реабілітації, а участь у таких змаганнях дає змогу з новими силами протистояти хворобі. Відтак обласну спартакіаду вирішено зробити традиційною.
З цього року буде проводитись щорічно для того, щоб наші потерпілі на виробництві завдяки методам фізичної реабілітації мали змогу більш адаптуватися до суспільства.
Спортивний турнір не лише унікальна можливість випробувати свої сили, але й серйозна підготовка до більш важливих стартів. За результатами спартакіади 10 кращих спортсменів візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях «Сила духу», що відбудуться наприкінці вересня в Алушті. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.